Починаємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Комп'ютерні технології з основними правилами застосування інформаційних технологій. Сьогодні поговоримо про використання тачпаду на ноутбуці. Що таке touchpad? Touchpad – дотикопанель або сенсорна панель, вказівний пристрій введення, що застосовують частіше всього на ноутбуках, що використовує роль миші. Переміщення курсора. Ви можете торкнутися будь-де на сенсорній панелі, щоб активувати її курсор, а потім проведіть пальцем по сенсорній панелі, щоб перемістити, перемістити курсор на екрані. Перемістіть курсор горизонтально, курсор переміщається горизонтально. Перемістіть курсор вертикально, курсор переміщається вертикально. Перемістіть курсор по діагоналі, курсор переміщується по діагоналі. Жести одним пальцем. Торкніться програми, щоб вибрати її, двічі торкніться програми, щоб запустити її. Перетягніть і відпустіть. Двічі торкніться елемента, а потім проведіть тим самим пальцем, не відриваючи його від сенсорної панелі, щоб перекинути елемент на нове місце. Підніміть палець із сенсорної панелі. Аналог дії. Клацніть лівою кнопкою миші, натисніть програму, щоб вибрати її. Двічі клацніть програму, щоб запустити її. Аналог дії. Клацніть правою кнопку миші. На сенсорній панелі натисніть на, кно-, на цю кнопку, щоб відкрити меню, що відкривається правою кнопкою миші. Жести двома пальцями. Торкніться двома пальцями сенсорної панелі, щоб імітувати функцію натискання правої кнопки миші. Прокручування двома пальцями вгору-вниз. Проведіть двома пальцями, щоб прокрутити вгору або вниз. Прокручування двома пальцями вліво-вправо. Проведіть двома пальцями, щоб прокрутити вліво або вправо. Зменшення. Зведіть два пальці разом на сенсорній панелі. Збільшення. Розведіть два пальці на сенсорній панелі.
Притягніть і відпустіть. Виберіть елемент, а потім натисніть і утримуйте ліву кнопку. Іншим пальцем проведіть по сенсорній панелі, щоб перетягнути об'єкт. Зніміть палець із кнопки, щоб опустити об'єкт. Жести трьома пальцями. Торкніться трьома пальцями сенсорної панелі і запускайте пошук Windows. Проведіть пальцями ліворуч або праворуч. Якщо відкрили кілька програм, проведіть трьома пальцями вліво або вправо, щоб переключити, переключитися між цими програмами. Проведіть трьома пальцями вгору, щоб переглянути огляд усіх відкритих програм. Проведіть пальцями вниз, щоб показати робочий стіл. Жести чотирма пальцями. Торкніться чотирма пальцями сенсорної панелі, щоб викликати центр дій. Проведіть чотирма пальцями ліворуч або праворуч. Якщо ви відкрили кілька робочих столів, проведіть чотирма пальцями вліво або вправо, щоб переключитися між цими робочими столами. Проведіть пальцями вгору і щоб переглянути огляд усіх відкритих програм. Проведіть пальцями вниз, щоб показати робочий стіл. Налаштування touchpad Windows одинадцять. Перейдіть до налаштування, потім в пристрої, потім в touchpad. Тут ви можете налаштувати жести, чутливість і багато інших параметрів. Поради. Включіть підказки для жестів у налаштуваннях, щоб легше запам'ятати їх. Практикуйте використання жестів у повсякденному використанні для зручності. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу!